Це Загреб, столиця Хорватії, мирне європейське місто. У дві тисячі двадцять четвертому році воно стало місцем проведення World Dog Show, важливої події для собачників світу. А це Київ, столиця України. Саме тут мала відбутися ця подія. Але, але двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія напала на Україну. Ми говоримо з людьми, які планували участь у виставці, вкладали час, гроші, самих себе. Їх планам не судилося збутися. Але це найменша втрата порівняно зі стражданнями, які принесла війна. Собаки для них не просто професія, а життя. І це життя було зруйновано одного трагічного ранку.
Десь близько одинадцятої-дванадцятої години дві авіабомби були скинуті п'ятдесят метрів від нашого будинку. Ми просто дивом вціліли, тому що за декілька хвилин е, спустилися в погреб. Це була перша наша ніч в підвалі, потім їх було ще тридцять п'ять. Дуже допомагали вижити собаки, тому що ти розумієш, що є хто без тебе зовсім не зможе, і ти повинен вижити і допомогти вижити їм. З погреба піднялась на поверхню, побачила, що все зруйновано. Цією вибуховою хвилею вирвало двері вольєрів. І сім собак вибігли в паніці, в жаху. Перша ханочка вернулася на наступний день, потім ще дві вернулися. І у нас тільки нашого Уквіну хлопчика не було. Але і Уквін прийшов десь на п'яту добу, і він побачив мене, і на мої всі слова він хотів піти. Подивилась на нього і кажу: Уквін, на кого ти нас кидаєш? Ти так нам потрібен, ми без тебе не справимось. Він повернувся і підійшов, і дав уже, не треба було ловити чи що, він просто повернувся бути з нами.
Мы еще в первый день войны успели выехать в город, немножко что-то докупить, и все. Больше мы уже выехать не смогли. Все это время, да, мы были в оккупации, у нас не было ни связи, ни свет, постоянно стреляли. Мы боялись выходить во двор, потому что и сигнальные ракеты летели, и танки стреляли, и грады. Было вплоть до того, что мы сидели в маленьком коридоре, я, муж, пять собак, метр на метр, обложились мешками, собаки выходили в соседнюю комнату, в туалет. Вот настолько было страшно выйти. Стресс. Одна собака умерла, и у него не выдержало сердце. Он просто на руках истек кровью у нас, мы не могли ничем помочь. У собак еда закончилась, они потом вообще перестали есть. И очень сильно похудели. Вот. Успокоительные, которые были, тоже очень быстро закончились. Ну и одна из девочек наших зенненхундов тоже заболела. Лечить помогали всем миром, потому что мы выехали, просто посадили собаку и уехали. Мы ничего с собой не брали. Выезжали жутко, все разбомблено, трупы на дороге. То есть расстреливали всех, кто пытался выехать. Я не знаю, нам просто повезло, мы проскочили. Но собака, к сожалению, которая заболела два месяца назад, все-таки умерла.
Коли виїжджали із Луганська окупованого, ми думали, що то все буде на два тижні. Ми вже думали, що ніколи вже ми е, не повернемось, наша країна, до війни. Я дуже боялась ще раз окупації. Я взяла мішок корма, собак, поводки, дитину, пару матрасиків і подушку. Отак ми їхали впереміжку з собаками, з клітками, з дитиною. Була паніка і нерозуміння, як у всіх, як жити далі з, з дитиною такої кількості собак. Но я розуміла, що собаки стримають мене, як то кажуть, на цьому світі. Я розуміла, плачу, я не плачу, погано мені, не погано, хочу, не хочу, я повинна встати зранку, піти їх погодувати. Одна собака в мене захворіла онко, бо теж дуже боялась вибухів. Може, щось, якісь цуценята її з'являться, але, на жаль, зараз перша думка нам зберегти і вижити.
Бомбили очень сильно, у нас свет выключили, воды не было, и у нас прилетело, ну, там вот в конце двора. Это было где-то три взрыва таких сильных. А вот, а перед этим мы тоже в погребе сидели, э, ну, прятались. И главное, собаки и корм, и все. И мы загрузили собак, а я осталась со старой овчаркой, потому что, ну, уже я и в машину не влазила, и овчарка уже в машину не влазила. И вот это я через поля с этой овчаркой бежали, по- тоже и бежишь, там в полях взрывается. Ну, то подобрали нас с овчаркой.
И привезли в Днепр. Мы жили в этом доме, а, который в январе прошлого года прилетело. Но Бог нас как бы миловал. Но это зрелище я не забуду никогда, когда это дым, света нет, людей тьма. Крики такие, там один, одному человеку так плохо было. Он так ходил, свою семью искал, так кричал. Это было ужасно. Это было очень ужасно.
Треба мати багато сміливості, щоб рятувати людей. І треба мати велике серце, аби рятувати тварин. Для багатьох в Україні залишити без допомоги собаку – те саме, що зректися самого себе. Послухайте цих людей. Вони досі несуть у своєму серці любов.
Люди, рятуючи свої, своє життя, своїх дітей, свої сім'ї, зачасту залишають тварин. І так понеслося, поїхало, що на даний час в нас під опікою більше ста двадцяти тварин, які знаходяться саме в мене. Коли ось саме тривоги, саме ось таке страшне починається, усі тварини в домі разом зі мною. Як кажуть, якщо щось, то усі разом. Я розумію, якщо мене не стане, вони нікому не будуть потрібні, і якщо, не дай Боже, щось з ними трапиться, для мене буде це дуже важко. Це важко, бо людина може за себе і постояти, людина може а, заробити собі гроші на лікування. Собака цього не може. І повна відповідальність за тварин – це лежить на людях, бо саме через людей вони опиняються на вулиці. Ну, я коли приходжу ось кожен день додому, я бачу їх, і це все. Це більше мені нічого не потрібно. Собака – це найкращий приклад е, тієї любові, котру ти не отримаєш ні від людини, ні від дитини, ні від батьків. Це стопроцентна преданість.
Нас обстреливали, треснул дом, собаки начинают выть, и мы понимаем, что сейчас будет либо тревога, либо будет ближний прилет, а уезжать все это нереально. У нас есть подвал, но он очень маленький. И мы понимали, что всех забрать мы туда не сможем. Мы приняли решение на совете стаи, что в подвал не идет никто. Если накрывает, то всех. Основное, как попадают ко мне животные, это если они падают под ноги мне. Если я нахожу животное, которое требует помощи сама, я забираю без разговоров и не думая о том, что будет дальше. Я без разговоров забираю животных у военных, и Алла эвакуирует. Это тоже наше общее дело. У меня много покалеченных животных. У меня есть контуженные животные. У них у всех есть история. И без слез эти истории рассказать невозможно.
Первые взрывы были в пять утра. Поэтому первая мысль, что надо выгулять собак, потому что непонятно, сколько придется сидеть, сможем выходить, не сможем выходить. Я считаю, что это практически мой и собак второй день рождения, потому что мы попали под кассетный обстрел на утренней, во время утренней прогулки. Наверное, именно потому, что я сама ощутила на себе дефицит, как это, когда надо урезать всем собакам пайку в три раза. Начала выезжать в оккупированные села. Там, конечно, ситуация очень сложная. Поэтому люди вы-, были вынуждены просто открывать ворота и выпускать животных, чтобы они хоть как-то прибивались к людям, которые оставались. Для меня это, ну, очень тяжелые воспоминания. Чтобы описать, что там происходило, какая картина, это, наверное, надо, ну, только было попасть. Дома, затопленные дома, животные, обстрелы. Там обстреливали эвакуационные миссии. Это, наверное, самое ужасное, чего я н-, до сих пор не могу понять, как можно было не дать эвакуировать животных.
Вони жили мирним життям, без страху засинали по ночах. Їх убила темна, осліплена ненавистю сила. Щоб цей жах не повернувся, винні мають бути покарані, а Україна – вистояти.
Настя, скільки я її знала, все життя крутилась в цьому світі собак. Це були постійно участь у виставках. Жизнерадісна була така, дуже-дуже любила собак і коней. В той день все якось дуже, так, знаєте, насторожувало. Перша хвиля пройшла цих ракет, і я не витримала, думаю, ну, не, ну от воно мені не сиділось. Я взяла одного мопса, Уіпета, і пішла з ними гуляти. І все трапилось, коли я верталась додому, підходила до будинку, під самою квартирою, я вже хотіла заходити всередину. Прозвучав ще оцей, мабуть, був момент удара саме в будинок. Я пам'ятаю, що коли заглянула в кімнату до Насті, а, ну, вона лежала, а, батьки там, ну, її тормошили, вона нічого не відповідала, собаки були з нею в одній кімнаті. Єдине, що от хто та, вискочив на неї з кімнати, це була далматинка Бела.
Спочатку ракета прилетіла, ну, прямо під вікно батько, він жив на першому поверсі. Вони померли одразу після вибуху. І потім ще й зверху обвалився весь під'їзд. І з ними були їх такси, дві собаки, вже ж, вони з ними завжди в гості ходили, і к нам, там всюди вони були нерозлучні. Потім ми їх знайшли в ліжку. Вони всі були в ліжку, вони да, всі разом лежали. Ну, дуже важко було спочатку. Потроху, потроху повертаємось до життя. У, у них під, під віконечком була клумба, самі вони зробили. Ти вже навіть немає емоцій, щоб там плакати. Ну, вже ж плачеш все одно, там, коли, наприклад, якусь пісню я включаю, котра у мене асоціюється з батьком, а там кожна друга пісня.
Катюша смогла взять трубку, и Катюша сказала, что ей придавило руку, все в пыли, в дыму. И последнее, что она сказала, мы вас очень любим. Мы ее тоже очень любим. Я приехала, и буквально две секунды, и подъезд обвалился на глазах у меня. У меня до сих пор еще в ушах этот звук. Костя, Костя давно хотел собаку, очень давно. Собака — это как, как человек, они все понимают, и ты не сможешь ни бросить, ни отдать. Это очень-очень серьезно. А его когда достали из завалов, он успел им сказать, там моя жена и малыш. И они ходили, искали жену и ребенка. Я потом, когда уже услышала, я говорю, там не ребенок, там щенок. Говорю, собака.
Допоки триватиме російська навала, у нашої історії відкритий фінал. На жаль, перелік жертв цієї невиправданої агресії поки поповнюється. Оптимізму додає тільки настрій людей, які щодня ризикують загинути. Вони кажуть: «Будемо жити».
Мне очень хочется, чтобы это побыстрее закончилось. Я просто вернулась опять К тому, что действительно меня радует, вдохновляет. Я бы очень хотела заниматься собаками.
В мене найбільша мрія – це побудувати найбільший притулок, щоб усіх безхатніх тварин забрати з вулиць міста. Коли притулок просто буде пустий, і що я останню тварину прилаштую і просто піду відпочивати.
Мы хотим тишины, мы хотим мира. Вот. Но сейчас мы живем под девизом, чтобы жили другие. О себе как-то.
Я не розумію, як це відбудеться. Я не знаю. Но я відчуваю, що якщо ми не переможемо, то це переможе зло. Вірю, що добро завжди перемагає зло. Вірю в перемогу.
Перемоги тільки чекаю. Тому що я думаю, що якщо ще раз я буду переїжджати, я не знаю, я можу зійти з розуму просто.
Я в этой жизни больше ничего не умею, кроме как <laughs> дрессировать собак и классно выращивать щенков. Будем надеяться, что Боженька даст нам, нам силу, возможности это все реализовать.
Мы живем, да, стреляют, э, да, тяжело, нелегко. Но нет, останавливаться мы не можем. Надо заниматься работой, надо заниматься животными, детьми, помогать родителям, помогать военным, в конце концов. Ну, идем расти, будем работать. Да? Скажи, будем жить. <laughs>